Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему, як Александр Македонський створив найбільшу імперію у світі. Як Македонія підкорила Грецію. У четвертому столітті до нашої ери, після тривалої війни між Афінами і Спартою, Греція переживала добу занепаду та розбрату. Були знищені міста і поселення, тисячі елінів загинули чи потрапили в рабство. Занепало господарство, зникла єдність полісів. В цей час посилюється така держава, як Македонія. Вона розташовувалась на півночі Балкан, її мешканці вважали, що походять від грецьких богів і героїв та є родичами давніх греків. Філіпп другий. Роки його правління триста п'ятдесят дев'ятий — триста тридцять шостий роки до нашої ери. Він побудував флот, удосконалив озброєння, зміцнив саме військо. Військо, до речі, він зміцнив важкою кіннотою. Головною ударною силою армії була македонська фаланга, яка відрізнялася від фаланги елінів строєм та щільністю шикування. Філіпп другий озброїв військо довшими п'ять-шість метрів списами та меншими щитами. Завдяки таким списам воїни у фаланзі мали кращий доступ до ворога, а за рахунок менших щитів стрій швидше рухався. Філіпп другий хотів підкорити Грецію. Він почав наступ на територію Атики. Протистояли йому Афіни, Фіви і Коринф. Вирішальна битва відбулась у триста тридцять восьмому році до нашої ери. До речі, вісімнадцятирічний син Філіппа другого Олександр організував удар у тил афінян, які наступали. Це роз'єднало їхні союзні війська, і вони почали безладно відступати. Користуючись цією ситуацією, македоняни здобули перемогу. За Філіппа другого в Македонії чеканили золоті монети, за них купували катапульти, тарани та балісти. Філіпп другий об'єднав грецькі поліси в союз і почав готуватися до війни з Персією. Однак невдовзі його вбили. Новим царем став юний Олександр. Досліди. Порівняй кордони Македонії на початку та у кінці правління Філіппа. Що спричинило територіальні зміни? Чому взагалі вони стали можливими?
Як відбувались завоювання Александра Македонського? Сам Олександр продовжив справу батька і пішов війною проти Персії. Могутня колись перська держава була ослаблена через постійні конфлікти між сатрапами. Сатрапи – це правителі провінцій, які не підкорялися наказам царя Персії Дарія третього. У триста тридцять четвертому році до нашої ери Олександр, якому виповнилося вже двадцять два роки, зібрав армію, яка складала сорок вісім тисяч воїнів, і, перетнувши протоку Геллеспонт, нині Дарданели, його війська висадилися в Малій Азії. Олександр переміг персів у битві при Граніку, взяв під контроль східне узбережжя Середземного моря, Єгипет, Сирію, Тір, узбережжя Іонічного моря і колонії у Малій Азії. Навесні триста тридцять першого року до нашої ери війська Олександра зустрілися з персами в останньому двобої біля селища Гавгамели на північ від Вавилона. Завдяки хитрому маневру Олександра в передній лінії перського війська утворився розрив, куди македоняни спрямували піхотинців. Після поразки Дарій третій втікає у глиб імперії, де згодом був убитий одним зі своїх воєначальників. Війська Олександра захопили та пограбували і спалили столицю Персії Персеполь. Після завоювання Перської держави Олександр розпочав східний похід на Індію, щоб досягти країв світу і Великого Зовнішнього моря. У триста двадцять шостому році до нашої ери на річці Гідасп відбулася вирішальна битва, у якій македоняни здолали навіть воїнів на бойових слонах. Однак, попри перемогу, виснажені воїни та їхні командири переконали Олександра зупинити наступ і повернути назад. Східний похід завершився. Внаслідок переможних походів Олександра Македонського було утворено одну з найбільших держав стародавнього світу. До складу держави увійшли Сирія, Персія, Фінікія, Греція, Західна Індія, Єгипет. Столицею було давнє місто Вавилон. По всій території імперії заснували нові поліси. Їх, ймовірно, було до сімдесяти.
Назвали на честь царя Олександріями. Він прагнув підкорити весь світ. Цар почав готуватися до війни з Римом та Карфагеном. Але у триста двадцять третьому році до нашої ери він несподівано захворів і помер. Досліди та пригадай, що ж це за подія на світлині. Досліди. Простеж шлях війська Александра Македонського на карті. Визнач, як військові події відображені на ілюстраціях і як вони впливали на його просування. Досліди, що зашифровано на ребусі. Бажаю успіху і до побачення!